Дітки! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами розглянемо тему «Пори року, зміна пір року». Для початку я пропоную вам розгадати загадку. Сніг на полях, лід на водах, віхола гуляє. Коли це буває? Здогадалися, дітки? Звичайно, взимку. Наступна загадка. Тане сніг і небо плаче, промінь по гіллячках скаче, кішкам стало не до сну, ми зустрічаємо весну. Наступна загадка. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощ немов крізь ситечко. Наступило, що, дітки? Звичайно, літечко. Наступна загадка. У садку, у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це? Звичайно, це осінь. Почитаємо наш довідничок. Це 4 пори року. Зима, весна, літо, осінь. Вони постійно змінюють одна одну. За зимою завжди йде весна, потім літо, після літа осінь. І так по колу, дітки. Коло року не має ні початку, ні кінця. Подивимось на зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Що йде після зими? Весна. Подивимось на весняні місяці. Березень, квітень, травень. Що йде після весни? Літечко. Подивимось на літні місяці. Червень, липень, серпень. Що йде після літечка? Осінь. Подивимось на осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. Тож, дітки, вам треба запам'ятати, що рік має 12 місяців, а кожна пора року триває 3 місяці. Пригадаймо, що таке вісь Землі? Дітки, вісь Землі – це така уявна лінія, яка ніби пронизує нашу Землю.
За скільки днів Земля робить повний оберт навколо своєї осі? Земля робить повний оберт навколо своєї осі за 24 години. А чому ж змінюються пори року? Земля обертається не тільки навколо своєї осі, дітки, вона обертається і навколо Сонця. Прочитаємо наш довідничок. Вісь Землі постійно нахилена, тому Земля отримує різну кількість тепла і світла. Подивіться на малюночок, дітки. Ви бачите, що в центрі малюнка стоїть сонечко. Це величезна вогняна зірка. І саме завдяки сонечку у нас на землі тепло. В кожну пору року тепла або більше, або менше. Наша планета Земля постійно рухається навколо своєї осі, і в цей час, дітки, вона рухається навколо Сонця. І шлях, який проходить Земля навколо Сонця, називається орбітою. А за скільки ж днів вона зробить коло навколо Сонця? Воно ж велике, правильно, дітки? Читаємо словничок. Повний оберт навколо Сонця Земля здійснює за 365 днів або за рік. Тобто в році, дітки, 365 днів. І за цей час Земля здійснює повний оберт навколо сонечка. Ми з вами розумнички, гарненько попрацювали, тому я пропоную трішки порухатися. Підводьтеся. Всі-всі-всі встали, потяглися до сонечка, нахилилися до травички, вліво покрутилися, вправо покрутилися, гарненько посміхнулись і на місце всі повернулись. Давайте поміркуємо разом. Як зміни пір року впливають на життя людини? В кожну пору року різна температура тепла. Взимку дуже холодно, так, дітки? Весною тепліше, починають таяти сніги, все почає зеленіти. Влітку спекотно, а восени все жовтіє. От ми, люди, підлаштовуємося до змін пір року, змінюємо теплий одяг на легенький. І з кожною порою року у нас з'являються нові турботи. Весною ми саджаємо овочі, фрукти. Літком ми дбаємо про них, щоб вони виросли. Восени збираємо урожай та готуємо землю до зими.
А яка ж пора року найтепліша? В яку пору року сонечко гріє найбільше? Звичайно, це літочко, дітки. А чому? Тому що земля нахилена в сторону сонечка, і сонечко дуже добре огріває землю. Дай відповідь на запитання. Яка твоя улюблена пора року? Поясни, чому. Розкажи, у якому місяці твій день народження і які зміни в природі відбуваються в цей місяць. Далі подумай, яка це пора року. Будь уважним. Спекотно. В небі ластівка літає. Звичайно, це літочко, дітки. Влітку ми їздимо на море, так? Ми вдягаємо легкий одяг, бо нам дуже жарко. Наступне. Жовкне та опадає листя. От зараз якраз, дітки, у нас жовкне і опадає листя. Яка це пора року? Це осінь. Наступне. Тане сніг, зацвітають сади. Коли ж у нас тане сніг, дітки? Звичайно, весною. Наступне. Мороз, завиває хурделиця. Що це за пора року? Звичайно, це зима. Правильно, ви розумнички. Переходимо далі. Цікаво знати. А чи знаєте ви, що на планеті Земля зміна пір року не скрізь відчутна? Є місця, де завжди холодно. Наприклад, на північному полюсі ніколи не тане лід. Подивіться на зображення, дітки, які тварини пристосувалися до життя в постійному холоді. Це у нас пінгвінчик, морж. І хто цей велетень? Білий ведмідь. Йдемо далі. А чи знаєте ви, що є місця, де завжди спекотно? Наприклад, Африка. Подивіться на мешканців Африки, хто звик до постійного літочка. Жирафа, папужка, слон, лев і змія. Розумнички.
Тепер я пропоную вам пограти. Обери зайвий місяць та поясни свій вибір. Читаємо місяці. Січень, березень, лютий, грудень. І так, це у нас зимові місяці, але один тут ніби заблудився. Хто це у нас? Місяць березень, він у нас весняний, а стоїть разом з зимовими. От він і зайвий. Розумнички. Ми все зробили правильно. Ідемо далі. Обери зайвий місяць, поясни свій вибір. На зображенні у нас квіточка, видно, що тепло, все зелене. Бджілки літають. Що ж це за місяці? Читаємо. Вересень, липень, серпень, червень. 3 місяці літні, серпень, липень і червень. А от вересень зайвий. З якої пори року місяць вересень? Дітки, а ну подумайте, який зараз у нас місяць? Вересень, а зараз у нас осінь. Прибрали цей місяць. Дивимось далі. Що зображене на малюнку? Ми бачимо, що проростають перші квіточки, тануть сніги. Звичайно, це у нас весна. Пам'ятаєте весняні місяці? Читаємо подані нам березень, лютий, квітень і травень. Який же ж місяць зайвий? Звичайно, лютий, тому що це зимовий місяць. Ви розумнички, продовжуємо. На малюночку зображена, мабуть, осінь, тому що все таке жовте, помаранчеве, червоне. Листочки літають, це точно осінь. Прочитаємо місяці, які нам подали. Жовтень, грудень, вересень і листопад. Який же ж місяць зайвий, дітки? Звичайно, зайвий грудень, тому що це зимовий місяць. От ми і впоралися із завданнячком. Ви розумнички, тепер я пропоную вам обрати кубик з Лего і подумати, який вам підходить. На уроці мені дуже сподобалось, на уроці мені сподобалось, на уроці мені не сподобалось. Я дякую вам за урок. Всього найкращого!